Якщо раптом якісь, ну, така паралельна е, реальність існує, де, наприклад, керівник, голова уряду, та чесно, навіть там питання, там, не знаю, вищі, е, хто стоїть у нас, офіс президента, точно не знали про існування такої схеми, то це величезна біда, що вони не в курсі, що таке відбувається, особливо в одних з найважливіших сфер роботи.
Тут біда, пані Катерина, з двох сторін. Якщо не знали, і біда, якщо знали. Тут
Якщо знали і нічого не робили.
так.
Тому тут як не подивитися, це питання мінімум до професійності, а максимум до того, чи вони не були учасниками цього злочину, який відбувався. Тому до уряду, звичайно, і до теперішніх міністрів оборони, коли він займав, до пані Свириденко. А давайте згадаємо, що пані Свириденко ще на початку своєї призначення говорила, що питання корупції в нас дуже перебільшено.
Так.
<laughs> Тепер, я думаю, ця фраза її буде ще довго нас доганяти, е- і не дарма. Тому, ну, очевидно, що не дуже перебільшено. Але щоб не забути теж сказати глядачам, слухачам, я би відмітила ще і те, що позитивне трошечки, бо це все стало можливо і нам відомо, тому що при всіх обставинах і тиску антикорупційні органи це все-таки розслідували і вивели у так званий гласний етап досудового розслідування. Ми можемо багато критики, і ми іноді її озвучуємо, мати до НАБУ, САП і до їх діяльності, тим не менш, цей тиждень і цю інформацію, цю схему ми знаємо, тому що вони якісно провели свою роботу. Е, і те, що попри бажання забрати їх незалежність, е, які продовжуються спроби, але менш гучні зараз, вони все-таки довели до того стану, де вже пішли в публічний простір з інформацією про ці розслідування і повручали підозри.